Вітання усім нашим глядачам. Це канал Прогноз. Мене звати Катеріна, і цей ефір я проведу з пані Анною Атамановою. І це буде в нас не просто ефір. Ви просили, ми зробили. Сьогодні пані Анна буде входити в контакт з мертвими. Особистість, яку ми зараз розглянемо з вами. Це Валерія Новодворська. З нею також поговоримо як з пророчицею дата її народження 17.05.1950. А дата смерті 12.07 2014 рік. Думаю, що про неї набагато більше людей знають, тому не треба пояснювати, хто це. У неї турбувала, боліла спина, і дуже багато порч на ній було. Я бачу, що робили. Обряди, ноги. Але знаєте, такий світлий такий потік душі йде, як від янгола. Настільки світлий потік йде творчий. Людина дуже творча, дуже така енергетично потужна людина. Вона мені хочеться її запитати, чому вона вважала, що Україна стане тим народом, який кине виклик російській імперії і зможе власне її здолати? Ось що це за джерело цієї сили, яке майбутнє також вона бачить для України і для Росії після поразки протистояння з нами? Чи можлива трансформація в демократичну державу? Тих боліт також можна і запитати можливо вона просто на одне з цих питань дасть відповідь: а що стане для України фінальною перемогою? Відновлення наших кордонів 91-го року? Чи щось глибше? Те, що можливо пов'язано з якимось національним відродженням? Пісні наспівувала, постійно, сама з собою розмовляла. Вона любила дивитись на вулицю і говорила. Людина, яка, за словом, в карман не полізе, різко. Чітко, вдало. З дитинства вона була така цікава, знаєте, як надрозумна. І я бачу її, як вона захоплювалася історії, багато перечитувала, її багато розповідали, шукала. Достеменні джерела осія. Ось вона з'являється тихенько, так тихенько йде до нас тоді, на каже, ну, що я вам можу сказати? Сталося те, що й мало, так як вони говорили, тільки українці, горда нація, може відбивати з рогаток тих ворон. Ще не вагаються країни, дивляться на нас. Нам важливо не поступитися і не зламати ту гілку калини, яка обросла і налита кров'ю. Вбитих солдат струмочки весною проб'ють сніг, вона каже ти ж співаєш пісню. І є слова, коли писали твою пісню, янголи, сімнадцять янголів стояли і диктували слова. І здійметься в небо українське сонце. Як будуть люди радіти? Зброя. зброя? Мета, зброя, нарощування зброї. Прийде нам допомога. Буде. Чи вистачить роблять, у нас той... Роблять. Буде зброя. Чи вистачить у нас той зброї, щоб здавати агресору? Чи треба щось інше? Як перемогти? перепохнути? Інше зараз будують. А от лапи Китая можуть впасти на Америку і буде обвал долару. Тобто може бути війна між Америком і Китаєм? Гра Китаю, танці Росії перед Китаєм Трамп ще пожалкує, що став президентом. Чи допоможе Трамп Україні перемогти? Міг би то вже поміг? Рішення за нами. Чи йдемо ми далі? Чи віддаємо? Це рішення ще не прийнято? Правильно? Ще ні. Але часу мало. Україна зміниться. Як в яку сторону? Територіально чи як? Коронується все старе, так як у мене тут. Могильний запах, так і в них. Бачите, от у мене: запах цвілі старого, а в нас буде нове, все нове, нова, енергетична система. Нові поїзди будуть. А яким вона бачить? Світ взагалі зміниться Україна це початок. Буде лихо за лихом, забере багато життів. Яким пані Валерія бачить. Люди будуть пристосовуватись по-іншому. Вчитися виживати. Не буде звичних систем. Руйнування старого змінить на все нове. Буде. Таке сяйво, що очі будуть сліпнути, системи, якісь системи. Якась захисна система буде нова, побудована, а в Росії все старе. Яким вона бачить майбутнє Росії і чи зміниться там, чи з'явиться там новий лідер? Що там може бути? Люди топіють, мислити не дають. Помирати будуть. Від. Неправильних ліків, не буде що викладати на полиці в аптеках. От такі, як я, кому потрібно багато ліків. Де вони їх візьмуть? А в нас все буде, тільки людей буде. Багато буде людей. Західної проллється нове джерело західної частини. Нове джерело чого? Жива вода, життя. Що переселенці до нас приїдуть жити з заходу? Нове збудується життя і розквіт почнеться з Заходу. Скільки ще лишилося проєкту Путіна? І що далі у війні бачить? Він бачите? вже руйнується, він вже руйнується. Початок України це кінець Росії. У 25-му році бачити завершення війни тільки підпис. Чей? Тимчасовий угода. Що -го згода мирна. Тільки підпис. Я думаю, що восени. Тобто вона говорить, що в нас буде мирна угода з РФ восени? Так мені показала угу. папку. Угу. Не може казати. Я бачу, що вона не каже. А її душа перероджуватися збирається, чи вона не хоче після всього? Ну, я ж сказала, я ще тут, на кладовищі. Мені так під, подобаються віночки. Я би хотіла віночка українського передайте мені. Не хочу поки що. Я посиджу тут. У мене багато нагород. Тут мене шанують. Нехай кому потрібно, поки що першими йдуть. Дітки, вбиті дітки, нехай вони перші їхні душі летять. Я почекаю. Ну, всі ЗМІ говорять, що вашою причиною смерті став е, інфекційно-токсичний шок, але всі ж розуміють, що це було вбивство. Ш... Так, в мене постійно От болить а шлунок, живіт, район живота, коли я спілкуюсь, я вже ледь витримую. Так, випита рідина. Такі, як я, вони забиті в муках. За слово, Це... за правду, за волю. ви ж були правозахисницею, тобто вони вас просто кремлівський режим отруїв. За наказом правильно. Ви ще сумніваєтесь. Якщо вам дуже тяжко, я думаю, що треба вас відпускати. Ще кличте мене. Я прийду. І ще поговоримо. Дякую вам. О, як важко з ними говорити. І знаєте, і постійно я знаю, що глядачі зараз нам напишуть, що я там вас десь перебувала, але постійно тільки я хочу говорити у вас. Ну, оцей зв'язок іде між нами, прям такий телепатичний. Тому для тих, кого когось це дратує, то. Мені бажано, щоб ви. Я думаю, що. Люди просто не розуміють і пишуть часто, що перебивають а Аню Атаманову. Просто Катеріна знає, що коли я в потоці, то я можу провалюватись і в часі взагалі ти замовчати. Коли я починаю тихіше-тихіше говорити, то мене потрібно кликати. Да. Бо хочеться задати дуже багато запитань до цих людей, того що, що Симоненко, о Божі, Сим... Симоненко, Боже, що Стус, що Дудаєв, що Новодворська. Всі загинули від одної з... до самої. руки. Знаєте, з такими замученими вбитими медіуму дуже складно спілкуватись, тому що підтягуєш енергетично дуже велика втрата колосальна йде енергії, і тут просто немає ну, зазвичай. Потрібно ставити якісь, щоб вони більш трималися, легше їх триматися, якісь смаколики для них. А угу. ми просто так чисто на енергетиці їх викликали, тому не можемо так довго. І особливо коли майбутнє їм заборонено багато говорити. Тому те, що ми витягуємо, це великі, Витягу. якби е, ну, це супер, тому що завжди я знаю, що там забороняють говорити про майбутнє багато. Пані Анну, я вам щиро вдячна і знаю, що це ну, дуже складна праця працювати з мертвими, з некромантією і проводити їх через себе, говорити. Дуже цікаво сьогодні вийшов ефір. Ми продовжимо. Я хочу звернутися до наших глядачів, до каналу Прогноз. Випишіть, будь ласка, тих людей різних. З ким би ви хотіли, аби пані Анна також провела чинелінг, з ким ми можемо зробити ще розмову, розмову з мертвими? Можете писати тезисно навіть запитання до них, і найцікавіше ми обговоримо тут в ефірі. Так? Так, пані Анно, я буду з вами прощатися. Того, що вже і так затягнули наш ефір, дуже дякую вам, вашій енергетиці, вашій роботі за сьогодні. Це був канал Прогноз, і це однозначно випуск, який просто гідний ваших вподобайок і ваших теплих слів та коментарів. Дякую, дякую всім, вам всім, всім глядачам, всім українцям, хто тримається, хто постраждав, хто сподівається в перемогу. Найскоріше визволення України, тримайтеся. Ми вас дуже дуже крепко обіймаємо, любимо. І все буде Україна, все буде добре. Так, обов'язково. Дякую.